Усім доброго ранку. П'ята година ранку. Дивіться, яка краса. Тиша. Пташки співають. Коротше, минулий раз на цій місцині досить непогано половили карасика. Це нова для мене місцина. Я тут перший раз рибалив, та буквально десь чотири дні тому. От. По глибині плюс-мінус метр, але зараз бачу, що водичку трішки додали. Якийсь рівень зовсім небагато піднявся. З поплавочком, друзі, зараз таку прикормку забадяжу. Коротше, карась це стопудово, а там побачимо, може якийсь і линок вскочить, як на минулому тижні було. Якраз прикормочка зараз буде саме для нього. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, на карася і на линка. Ну а там, хто буде клювати, хай клює. Зараз оця краса просто неймовірна. Я казав, що після тої рибалки ми там чотирнадцять карасів піймали. Треба приїхати сюди з самого ранку. Коротше, п'ята година, починаємо рибалити. Так, народ, пшоночка. Куди ж без неї відварив кашки на карасика. Самий главний інгредієнт — сир. Коротше, не брав отой розсипчатий. Взяв отакий. От. Але він зараз і так буде нормально крошитись. Коротше, сир. Для кого не зрозуміло, вон, бачите, п'ять відсотків жирності двісті грам. Для кого не зрозуміло, будемо робити творожну прикормку. Коротше, линок це дуже полюбляє. Не знаю, хватить в нього часу, щоб підійти сюди. Дивіться, бачите, як ламається, як він крошиться. Клас. Буде в нас зараз кисломолочна прикормка. Давно хотів спробувати зробити таку прикормку сирну, творожну. О, зараз з цією кашею, з сипухою. І, в принципі, все. Більше ніяких там мелас, нічого додавати не будемо. Хай вона у нас буде кисломолочна, коротше. Ну, в принципі, готове наше кашло кисломолочне. Зараз одразу закормлюся. Я вже приблизно з минулої рибалки знаю, де в мене будуть поплавці стояти. Тому одразу закормимося, а потім, поки будемо збиратися, якраз рибка потихеньку буде сходитися.
Ух-ху-ху-ху. Ну, творожна, творожна прикормка. Коротше, те, що треба, хай клює. Оце вже щось схоже на карасика нашого. А ну, як думаєте, він чи ні? А ну, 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 ну. Та я думаю, що да, сидить же. О, о. О, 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 друзі. <laughs> Підійшов. Почнемо з дрібного. Та ну ти що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тут. А, тут у нас знову краснопірка. Так. От сюди ми її покладемо. Тут у нас краснопірка на хліб, а оце вже перший карась. Ну дивіться, ну зовсім дрібненький. Але хоча б він клюнув. Народ, ну наче й ранок, наче й погодка, ну те, що треба. Корм. Отакий карасик у нас. Хтось його вже бахнув, чи то не знаю, що з ним. Ай, дрібненький зовсім. Минулий раз таких взагалі не було. Перший карасик. Дочекалися. Коротше, скільки? тридцять плюс сім, ну тридцять сім, хай плюс-мінус сорок хвилин пройшло, щоб він підійшов і клюнув на черв'ячка. А там краснопірочка така побільше, ніж минула була. Ну, хоча б клюнув карась, що він сьогодні клює. І хто це у нас такий? Ага, другий карась. Коротше, друзі, все. Там дві краснопери, тут два карася, тобто два на хліб. О, два на черв'ячка клюнуло, вірніше. Значить, на ту вудку ми зараз ставимо черв'ячка. І знову у нас виходить трудова рибалка. Трішки крупніший карасик, але другий на черв'ячка. Другий. Скільки? Години півтори, мабуть, пройшло. Так рідко він клює. Це капець. Зараз на ту вудку ставимо черв'ячка і чекаємо. Хай клює хоч на черв'ячка.
Іди сюди. А як втопив? Такий самий третій карась. Що ми маємо? Потихисеньку розклювується. Гляньте, який круглий. <laughs> Невеличкі карасики, але бачите, на черв'ячка потихеньку клює. Опана, на цю вудку гляньте, ану. Буде чи ні? Карасик. Поки щось слабенько, не хоче ні викладати, ні вести так, як треба. Це наче сидить. Але знову ж таки, може зараз ранувато його. Та ні, сидить, на мене йде. Ага. Ага. Бачите, просто що він дрібненький, ото він і не викладає і не веде так, як треба. Це у нас четвертий карась. Але такий дрібний щось він сьогодні зранку. Тільки думав, он корму подкинути залишився. З тим, що пройшло вже дві з половиною години, от, і ми маємо всього-навсього чотири карасика дрібненьких. Це говорить про те, що сьогодні він зовсім не активний, сьогодні кльову взагалі немає. Сиджу, чекаю, зараз вже майже пів восьма. От, не знаю, до дев'ятої посидимо, почекаємо. Може до десятої. Коротше, поки не наловимось. Чотири карасика — це взагалі щось, ну дуже. Ну і самі бачите, як він клює. Нема такого, щоб викладав там, якось різко кудись вів. Щось так тик-тик-тик, навіть немає сил в нього щось з тим поплавком зробити. Коротше, щось сьогодні взагалі, наче і погодка класнюча. Ранок. Минулий раз, та буквально дні, дня чотири тому. Нормально тут надубасили. А зараз щось взагалі. Нормальний такий, більш-менш карасик вже. Це в нас п'ятий. Я вже думав, сьогодні буде фільм «Фантастична четвірка», блін. Ось такий карась. Як другий раз закормив, ось він клюнув.
Вон він викладає шостий. Опана. Гляньте. П'ятого не зняв. Камеру виключив. От він шостий. Підійшов карасик. Опа. Дивіться, тут тиша, тут три одразу. Підійшов, нарешті він почав клювати. Іди сюди. Опана. Опана. Народ, ну це у нас вже дев'ятий. Дрібні всі один в один. Але потроху клюють. Оп. Такий трішки крупніший.
Коротше, невеличка купка. одинадцять штук ми насмикали. Такі невеличкі, але, слава Богу, половили. Така жмінька. одинадцять штучок. Ні, ну, в принципі, якщо вимучувати, то можна наловити. Відпускаємо. Поки зібрався, поки туди-сюди, от вам і дев'ята ранку. Скільки? Чотири годинки ми посиділи, одинадцять карасів маємо. Ну, звичайно, ні, не як минулий раз, дві годинки чотирнадцять карасів, але також не з пустими руками. Сьогодні, я ж кажу, сьогодні треба було його просто вимучувати. Я не показував, там декілька покльовочок покажу. Їх просто багато. Візьме, поведе, кине. Трішки посмикає, кине. Ну, коротше, треба вимучувати. Посиділи, слава Богу, зранку, як хотів, так сюди і приїхав. Ну, сьогодні кльов, ну, взагалі, щось взагалі не дуже. Коротше, не хоче він сьогодні брати, та ще й дрібний, там пари таких, ну, плюс-мінус, там, та навіть менше долоньки були. Ну, коротше, все одно в кількості половили те, що треба. Кисломолочна прикормка наша не відлякала, а навпаки трішки підізвала. Коротше, ну і що? Як завжди, одну черепаху маємо. Будемо щось видумувати. А ну, хто що бажає, давайте підказуйте в коментарях, який такий рецептик прикормки спробувати. Бо ми вже, та, в принципі, багатенько що пробували. І ведешка, і зірочка, та, коротше, там достатньо. Тому давайте, накидайте варіантів, буду дуже вам вдячний. Друзі, і буду дуже вдячний вашій підтримці. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, вподобайка. Подякував. І до наступних рибалок.